BUCOS росте разом із технікою, яку створює, і кожна новинка – це результат нашого досвіду та прагнення зробити роботу майстра ще комфортнішою та безпечнішою. І сьогодні ми представляємо новий етап розвитку – професійна витяжка MUSSON X2, яка стала результатом суттєвих технічних вдосконалень та сучасних рішень. MUSSON X2 – це потужність та тиша, які перевершують очікування. Розробники суттєво оновили внутрішню архітектуру витяжки, обрали сучасний найпотужніший в своїй категорії двигун та збільшили діаметр вентилятора на 20%, тим самим збільшивши радіус максимального всмоктування пилу. Всі ці зміни дозволили суттєво підвищити ефективність роботи. Площа максимального всмоктування пилу стала більшою. Майстер отримав більше простору для зняття матеріалу, а сила всмоктування зросла аж на 70%. Рівень потужності, який попередні моделі видавали лише в турборежимі, MUSSON X2 доступні вже на першому рівні роботи. І при всіх характеристиках потужності витяжка працює надзвичайно тихо. Інженери врахували побажання майстрів і поєднали рекордну потужність з комфортною, майже безшумною роботою. Окремий вид задоволення – дизайн MUSSON X2, поєднання преміальності та продуманих деталей. Тепер витяжка доступна у двох варіантах корпусу – елегантному світло-сірому та сучасному контрастному графітовому. Бокові отвори з брендованими елементами підкреслюють характер і впізнаваність моделі. Корпус виготовлений з удароміцного пластику, решітка з нержавіючого металу, а спеціальні протиковзкі ніжки забезпечують надійну фіксацію на робочому місці. Особливу увагу, як і раніше, ми приділили безпеці й здоров'ю майстра. Багатошаровий вугільний HEPA-фільтр залишився основою захисту від пилу. Перший шар абсорбує великі частинки, другий утримує дрібнодисперсний пил, а третій з активованого вугілля нейтралізує шкідливі хімічні сполуки та запахи. Такий фільтр легко очищується, достатньо його просто витрусити над вологою раковиною та протерти серветкою. У комплекті є одноразові захисні серветки, які збирають найдрібніший пил і подовжують ресурс фільтра. У MUSSON X2 залишилися три рівні потужності з турборежимом і плавним регулюванням з боку корпусу. Інтенсивність роботи зручно відстежувати завдяки світловим індикаторам. Також передбачено вбудований USB-порт для підключення додаткового освітлення або ручки фрезера. А оптимальна довжина кабелю дозволяє зручно розташувати та переміщувати витяжку. Витяжка сертифікована в Україні та Європі і має офіційну гарантію 24 місяці. MUSSON X2 – це професійна техніка нового покоління, яка робить робочий процес не лише безпечним, а й відчутно комфортнішим. Це той момент, коли потужність, тиша і стиль працюють на вас, а не навпаки.